Родинний бізнес на кримінальний манер. В Івано-Франківську подружжя з Львівщини грабувало магазини одягу та взуття. Спеціалізувалися на викраденні хутряних виробів. В одному із торгових центрів поцупили безрукавку з кролика, з іншого винесли шубу за 18 тисяч гривень. Крадене продавали та зізналися, що виручені кошти вже встигли витратити. Викрити грабіжників вдалося завдяки камерам відеоспостереження.
Чоловік несудимий. Жінка у 2011 році притягувалась до кримінальної відповідальності, однак звільнена відповідно до закону України про амністію. В ході перевірки цих осіб на причетність до скоєння інших крадіжок було встановлено, що вони систематично вчиняли крадіжки на території міста Івано-Франківська. Вже на даний час, скажімо так, підтверджено три факти, де є їхнє зображення на відео, як вони вчиняють крадіжки.
Грабіжникам загрожує арешт на строк до 6 місяців або обмеження чи позбавлення волі на термін до 5 років.